Станція Бескид. Похід вихідного дня. Гарна погода сьогодні. Йдемо на гору Явірник Великий. тисяча сто двадцять метрів. Такі осінні Карпати. Продовжуємо підніматися. От така дорога перед нами. Вже трошки помісили глину. Місимо далі. Вже над селом. Зараз заходимо в ліс. Ще так не повноцінний ліс, але вже між деревами будемо йти. Будемо місити глинку далі. Якісь дощі були перед тим. Нова переправа. Ну і позаливало тут. Головне не нирнути. Опа. Клас. Дорога просто шикарна. От і проходимо першу галявинку. Тут група туристів, яка перед нами йде. Собі зробила привал. Ну, а ми йдемо далі. І знову нас чекає ліс і підйом. І там наш хребет, по якому ми будемо йти. Водороздільний хребет. От і добрались ми до гори Горбок. Тут маємо інформацію. Точка порятунку. Десь вона тут має бути. Горбок. Висота тисячу з чимось метрів.
От і перед нами відкривається гора Явірник. Ще якихось п'ятсот метрів. І ми будемо на горі. Ось і нам відкривається вигляд на Боржаву. Високий верх. Гора Плай. І тут Бескиди. От і ми добралися на Явірник. Така площадка тут гарна. Суперова. Тут туристи зупиняються, судячи з вогнів, які тут були, консервних банок. Якісь ведмедики скачуть, танцюють. Фітнес, танці. О, тут гарне місце. Камінчики, все. Пеньочки. Порізані, кавалери є ще там. Боржава. Вся панорама на ладоні.
Тут ми будемо Карпати.
Кавалери сидять. Кавалери зараз будуть акробатику робити. О, це кавалер. Головний кавалер був. Він завжди всюди був. Тут ще два кавалери. Ой, як тут класно, яке рівненьке місце. Гарне. Дрова є, камені є, все можна варити. Супер. Прекрасно. Все, рухаємося вже з Явірника в сторону Лавочного. І сюди в праву сторону спускаємося. Зараз будемо йти по хребті, трошки лісом, трошки полянками, може. Виходимо на поля-, на поляну, де є витік річки Стрий, там джерельце якесь. Там собі зробимо ще привальчик і потім вже спуск на Лавочне.
Лісочок. Березовий гай. Угу. Ведмедики. Тільки що вовчі сліди бачу. Тут вовки ходили якісь. О, село. Підійшли ми вже до полянки, де витікає річка Стрий. Тут маємо витік річки Стрий. Так воно все тут заросло, виглядає собі як з болота якогось, але десь звідтам витікає. Є джерельце. Вон тут собі водичка тече далі і пішла. І поплило все. Таке джерельце нам попалося по дорозі. Трошки тут п'явочки є, але нічого страшного. Водичка джерельна. Тепер рухаємося на Лавочне. сім кілометрів. Так що йдемо. От по дорозі такі ознаки цивілізації нам попалися. Лінії електропередач. Тепер вони повертають в сторону. Ну, а перед нами вже відкривається Лавочне. Ще не знаю, скільки там лишається, п'ять кілометрів. Спускаємося потрошки. Так вже темніти починає. Сонце заходить.
Гарна погодка була сьогодні. Супер. От і нам Лавочне відкривається у всій красі. Вже чути музичку. Якісь хлопці включили. Гупцю, гупцю, гупцю. Вечоріє. Ну, тепер Лавочне вже точно на ладоні у нас. З весільними наспівами. Так село собі розтягнулося гарно. Такі тут розлогі ті гори широкі. Так, по дорозі такий котик нам попався.
А до речі, ти може щось дати.
Побіг. Чуть не роздавили кота. Такий коник. Ні, коник. Ти лазити вмієш?